У територіальному виборчому окрузі номер вісімдесят сім, до якого входять Богородчанський, Долинський, Рожнятівський райони та Болехівський кущ, усі сто шістдесят дев'ять виборчих дільниць відкрились вчасно. Люди активно голосують, приходять на дільниці сім'ями, беруть навіть малих дітей. На Рожнятівщині, аби вибори відбулися мирно та спокійно, правоохоронцям допомагають активісти нещодавно створеної громадської організації «Народна самооборона» група «Афган. Ніхто крім нас». Про перебіг голосування на територіальному виборчому окрузі номер вісімдесят сім. Репортаж Оксани Гуменяк.
Активно та спокійно – так голосували прикарпатці у територіальному виборчому окрузі номер вісімдесят сім. Усі сто шістдесят дев'ять дільниць відкрилися вчасно. Настрій у людей хороший. Приходять сім'ями з малими дітьми. Чимало одягли вишиванки, як символ єднання країни.
Одягнули вишиванку в честь виборів. Нехай наша квітуча Західна Україна, Східна Україна буде завжди у вишиванках, буде завжди е, мирно і спокійно жити один з одним.
Зриву чи порушень у роботі виборчих дільниць не було, запевнив голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер вісімдесят сім Віталій Гринишин. Щоправда, каже, певні незручності були із уточненням списків виборців. Вважає, тут не допрацювали у державному реєстрі.
За ці два роки потрібно було краще попрацювати з списками виборців. Маю на увазі неточності, тому що стосується тих людей, які померли, а вони все рівно ще в попередніх списках були, воно вже в точному виправленні. Так, в загальному, я би бажав, щоб реєстр ще краще працював.
Плутанина у вулицях і нумерації будинків утворювали черги на Д В К двісті шістдесят двісті вісімдесят п'ять виборчого округу номер вісімдесят шість у селі Голинь. Щоправда, члени комісії всі непорозуміння вирішували на місці.
Сільська рада, напевно, я так думаю, не подала точні дані. От є зміщення вулиць, є неточності у нумерації будинків, і тому у нас трошечки виникають такі проблеми. Ми стараємося виходити, ми всі задіяні, і як я голова, так і мій заступник, так само і секретар. Ми всі стараємося допомогти дівчатам, щоб не створювати такі великі стовпотворіння людей.
На іншій виборчій дільниці номер двісті шістдесят шістсот вісімнадцять у селищі Брошневі виборчий процес проходив практично без непорозумінь та незручностей для виборців.
Якщо там десь якісь є трошки незручності, то ми зразу вияснюємо, нас, реєстр наш зразу ми з ними спілкуємося, вони нас підтримують. Ще на даний час нікого в нас не було. У нас одна людина мала дописати, дописали, більше в нас ніяких немає таких.
На виїзді всі люди були, всіх, всіх пройшли, там тридцять один чоловік хворих на дому, всіх відвідали.
Аби вибори відбулися мирно та спокійно, на Рожнятівщині правоохоронцям допомагають активісти нещодавно створеної громадської організації «Народна самооборона. Група «Афган. Ніхто крім нас». Близько семи десятків активістів чергували на дільницях і супроводжуватимуть бюлетені до територіального виборчого округу.
По всім дільницям, які є виборчі в Рожнятівському районі, громадською організацією, представниками підсилили представників органів внутрішніх справ. І зараз маємо три мобільні групи, які працюють по Єлемні, по Перегінську, по Рожнятову, по цим кустам. І в разі терористичних актів або неправомірних дій ми готові надати допомогу Міністерству внутрішніх справ і локалізувати конфлікт.
Люди активно голосують, кажуть, хочуть змін і кращого життя.
На краще. Надіємося. Та кінець кінців, може, прийде така влада вже, що буде і людям трохи краще.
Чекаємо змін, що зміниться в Україні, стане легше жити в нас. Ну, будемо бачити, що з цього буде.
Хочу, щоб вибори закінчилися спокійно і заспокоїлася ситуація на Україні. А далі, ми думаємо, буде все добре.
Вибираємо демократію, Україна, європейський курс.
Загалом у вісімдесят сьомому виборчому окрузі мають проголосувати понад сто вісімдесят тисяч виборців.